Всім доброго ранку. Ми з України. Щось сьогодні якісь відчуття таке таке. На небі сонце. А в мене коліно болять все одно, як то, що злива має бути. Незрозуміло. Не похоже зовсім на дощ. А вони кажуть, що дощ. Вони це коліна. Так, що ми робимо? Варимо курам делікатес. А далі, а далі, а далі, а далі я, я розкажу, мабуть, про ті колеса, що в мене помінялося. Є така, є така, ей, я не знаю, як вислів чи як. Каже, в тебе сім п'ятниць на тиждень. Ну, це, це зараз до мене відноситься. Щось придумав, зразу оголосив, потім сів, подумав, а воно не підходить. Зараз я розкажу і покажу про колеса. Рибаки сидять. Що мені той варіант не сподобався, що я казав. Зараз варимо. Зваримо курам делікатес. Та я розкажу і покажу. Так, побалакаємо про колеса. Що я так вирішив? Це ось ця резина у мене тільки саджає картоплю і копає. І вона ще як нова. Вона й так нова. Вон ще букви не постиралися, пупиришки на цьому. Якщо я її нею почну орати, плуг тягати, вона буде буксувати. Це точно. А вона в діаметрі, це колесо сто п'ятдесят. А це діаметр сто двадцять. На цьому і мотоблокові легше, і швидкість менша. Якщо я поставлю Туди во, якщо я поставлю ось цю і буду на ній, вона буде буксувати. А якщо я добавлю грузи, вона не буде буксувати, то я буду буксувати ззаді. Буде щось примерно ось таке.
Шановні гості, запрошуємо колейку.
Тому рішив я так, що я її не буду ставити нікуди. Я нею буду тільки сажати і копати. А будемо ми як робили, так і будемо робити. Ось на цих будемо орати. Тільки я сюди поставлю ще отакий самий, такий самий. І по шестерні буду додавати сюди. Заб'ю цю трубку звідти <clears throat> в одно і друге колесо. І мені кажеться, що не треба нічого видумувати, ніякий велосипед. Він давно изобретен. Це менше колесо, на них швидкість менша, як їдеш. Ідеш за ним. А цього я не дожену. Ну, та й, по-моєму, розказав. От так. Так, там уже кипить, треба його засипати. Сьогодні ми зранку поки займаємося картоплею. А потім пізніше довідаюсь до Віталика. Він по-любому має бути сьогодні там. Ну, це буде пізніше. Так, ну все, з колесами розібрались, з тим розібрались. От так. Сьогодні у нас сьогодні у нас буде коротенький ролик, щось не, не до зйомок сьогодні. Щось в природі, я не знаю, що там таке зробилося. Не, не важно, в общем. Чи то бурі сильні, чи то що, щось. Щось мені сьогодні не до зйомок. Не знаю, завтра теж, можливо, виходний зроблю. Поки не знаю, ну поки якось так. Ладно. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до побачення.
Ми з тобою зустрілись всередині літа, все було блакитним, небо і квіти. Я скажу спасибі випадковій миті, що переді мною знов з'явилась ти. Приховав я сумнів, взяв себе до рук я, та й ще подумав якось потайки, що тебе назвав би лише незабудкою, квіткою блакитною, ніжні пелюстки. Незабудка, незабудка, час спливає дуже хутко, час спливає дуже хутко, і хвилини відпливли. Незабудка, незабудка, все життя немов маршрутка, і тебе я, незабудка, не забуду ніколи. Доля нам так стала, розлучитись треба, та не встиг дізнатись я твого ім'я. Видно, так зійшлися нам зірки на небі, щоб про тебе завжди тільки мріяв я. Я стою, хвилююсь, в телефонній будці, телефон твій друзі мені відзнайшли. Набираю номер, привіт, незабудка, пелюсточки ніжні твої розцвіли. Незабудка, незабудка, час спливає дуже хутко, час спливає дуже хутко, і хвилини відпливли. Незабудка, незабудка, все життя немов маршрутка, і тебе я, незабудка, не забуду ніколи.
Незабудка, незабудка, час спливає дуже хутко, час спливає дуже хутко, і хвилини відпливли. Незабудка, незабудка, все життя немов маршрутка, і тебе я, незабудка, не забуду ніколи. Незабудка, незабудка, час спливає дуже хутко, час спливає дуже хутко, і хвилини відпливли. Незабудка, незабудка, все життя немов маршрутка, і тебе я, незабудка, не забуду ніколи.